Що саме страшне, паранормальне ви коли-небудь бачили? Перед цим я хочу подякувати ось цим всім людям за фінансову підтримку. Це дуже мотивує продовжувати, і всім приємного перегляду. Одна з найстрашніших речей, яка мене по-справжньому налякала, сталася, коли мені було близько двадцять один рік. Ми з друзями пішли в місцеве кладовище вночі, щоб подивитися на могилу потяга. Це була могила чоловіка, який загинув у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, працюючи на залізниці. На його надгробку прикріплена частина потяга. Ми підійшли до неї, почули гудок потяга з колії десь за чверть милі, злякалися, але не настільки, щоб піти. Ми всі розбрелися, і так сталося, що мій дідусь також похований на цьому кладовищі. Дорога там розділяється, і всі захотіли піти направо, але я знав, що могила дідуся ліворуч. Я сказав, що наздожену їх пізніше, бо хотів перевірити, чи залишилися квіти на його могилі, і якщо ні, то наступного дня принесу. Біля могили мого дідуся росте невеличка вічнозелена ялинка, приблизно сім футів заввишки або трохи вище. І коли я підійшов до того місця, де він похований, я дуже здивувався, бо побачив два дерева. Я зупинився приблизно за сімдесят п'ять ярдів від самої могили, намагаючись зрозуміти, коли посадили друге дерево. І тоді це друге дерево зробило крок у мій бік. Я рвонув назад тим самим шляхом, переконаний, що от-от щось схопить мене ззаду. Друзі прибігли до машини трохи пізніше. Я розповів їм, що сталося, а вони відповіли, що теж втекли, бо один із них побачив оленя, який був абсолютно чорним. Те, що я побачив, було принаймні такого ж зросту, як інше дерево, і справді виглядало як дерево, аж поки не зробило той крок уперед. Було дуже темно, тож я не встиг добре роздивитися. Наступного дня я повернувся туди вдень. Біля могили дідуся було тільки одне дерево. п'ятнадцять років тому я жила в будинку з розділеними рівнями як мама-одиначка зі своєю десятирічною донькою. Моя спальня була на верхньому поверсі, її – на нижньому. У цьому будинку відбувалося багато лячного і незрозумілого, але найстрашнішим був один випадок, коли вона покликала мене знизу і крикнула, що не може заснути, бо там собака.
Я пішла вниз, думаючи, що, можливо, гавкає собака сусідів, але чим ближче підходила до її кімнати, тим чіткіше чула найжахливіше, глибоке й гучне гарчання та ричання, яке я будь-коли чула у житті, прямо за її вікном. Це звучало, як величезна тварина, зовсім не схожа на собаку чи койота. Я покликала доньку бігом піднятися нагору, а сама виглянула у вікно, увімкнула світло на задньому ганку. Звук був такий гучний, що те створіння мало б стояти прямо переді мною, але там нічого не було. Потім я вийшла на верхню терасу з великим ліхтарем, і знову вся територія була добре освітлена. Задній двір був огороджений шестифутовим парканом, там не було ані дерев, ані кущів, тільки трава. Рик, схожий на те, як у фільмах гарчать перевертні, лився прямо з-під мене, але там нічого не було видно. Я одразу ж повернулася в дім, все зачинила і замкнула, і була налякана до смерті, бо якщо б це щось потрапило всередину, я б не мала як нас захистити. Приблизно через годину звук припинився, і наступного ж дня я почала шукати нове житло. Цікаво, що через тиждень після цього співробітники департаменту парків і дикої природи почали обстежувати долину поряд із нашим будинком. Вони намагалися з'ясувати, що вбиває оленів, але не їсть їх. Щось зубами і кігтями шматувало тварин на частини, розкидані всюди, але при цьому не споживало їх, якби зробив справжній хижак. Особисто я думаю, що це була та ж істота, яку я чула тієї ночі. Я не можу описати, наскільки це було страшно. Коли я побачила демонічних псів у серіалі «Дивні дива» через кілька років, мені стало зрозуміло, наскільки вони нагадують те, що я тоді пережила. Я не можу це пояснити інакше. По скрипту. Хтось припустив, що це міг бути чупакабра, оскільки це сталося в Техасі. І, чесно кажучи, одне відео на Ютубі зі звуком чупакабри дуже схоже на те, що я чула тієї ночі. Ось цей звук. Ми з моєю сестрою-близнючкою обидві були розлучені, тому вирішили жити разом, щоб ділити витрати і виховувати наших дітей. Я працювала вдень, вона ввечері, тож хтось із нас завжди був удома, якщо виникала потреба. Вона працювала рентгенологом у відділенні невідкладної допомоги і одного вечора зателефонувала мені приблизно о двадцять другій п'ятдесят, вся в сльозах. Вона сказала, що відчуває жахливу тривогу і страх, просто гнітюче відчуття, яке її переповнює.
Вона якраз збиралася закінчувати зміну, але боялася їхати додому. Я поставила всі стандартні запитання, але нічого незвичного не відбувалося. Зміна пройшла нормально, персоналу вистачало, усі обстеження зробили вчасно, пацієнти і лікарі були задоволені. Але ця тривога і відчуття страху з'явилися приблизно за півгодини до дзвінка і посилилися настільки, що вона розплакалася. А це зовсім на неї не схоже. Вона завжди була для нас опорою, справжнім воїном і захисницею. Я сказала їй: сядь у машині, викури пару сигарет, увімкни радіо, трохи посидь, і коли тобі стане краще, їдь додому. Якщо не допоможе, залишайся сидіти там і знову подзвони, щоб я не хвилювалася ще більше. Після дзвінка я пішла на кухню налити собі води. Мої двоє котів сиділи на дивані, і я сказала: хлопці, нам треба надіслати хорошу енергію моїй сестрі, вона дуже налякана. І тут коти просто зійшли з розуму. Вони підстрибнули, їхні лапи буквально крутилися у повітрі, як у мультфільмах Лани Танес. Почали верещати і нявкати. Видерлися по шторах, побігли карнизом, звалили зі стін фотографії, а з вікна на вхідних дверей впала шторка і гепнулася на підлогу. Потім вони стрімголово побігли через кухню вглиб будинку і вискочили через дверцята для тварин. Я стояла в шоці, думаючи, що, чорт забирай, тільки не сталося. І тут задзвонив телефон. Вона сказала, що щойно дійшла до машини, з нею все гаразд. Страх просто зник, як пух, і вона вже їде додому. Навесні дві тисячі одинадцятого року ми з дружиною поїхали подивитися будинок, що продавався у Малверні. Це маленьке містечко на південному заході Айови. Це був старий маєток, який колись давно збудував місцевий банкір. Він не викликав у мене якогось моторошного відчуття, але водночас зовсім не сподобався, незважаючи на привабливу ціну в сто дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Він також потребував багато ремонту. Це був великий будинок, набагато більший, ніж потрібно було б двом людям без дітей, і ми не планували їх заводити. Дивним було те, що на подвір'ї був якийсь підземний сховок, кімната-сейф, до якої вів тунель із маленької котельні в підвалі. Подейкували, що всередині є великий сейф. Вхід у тунель був заквинчений, і власники сказали, що ніколи туди не заходили. Зовні можна було побачити цей сейф, бо на тому місці був горбик на землі. Наступні два тижні мені снилися жахливі кошмари про той будинок, і це здалося мені дивним, бо об'єктивно мені нічого було боятись. Я не пам'ятаю деталів снів, але це були найстрашніші кошмари в моєму житті. Восени того ж року ми з дружиною розлучилися.
Перемотаємо до літа дві тисячі двадцятого. Я з друзями сижу у дворі, п'ємо пиво з дотриманням шестифутової дистанції через ковід і розповідаю їм цю історію. Не пам'ятаю, як вона взагалі зайшла у розмову. Наступного ранку, похміляючись, гортаю Amazon Prime і бачу, що там є паранормальний документальний фільм про цей будинок. У ту ж мить мене наче облило холодом, я відчув сильний страх, мурашки бігали по шкірі хвилин тридцять. Я так і не подивився той фільм, але друзі, які подивилися, сказали, що в ньому немає жодної згадки про той тунель чи кімнату сейф. Це не найстрашніша історія, яку я чув, але точно найстрашніше, що я особисто пережив. І, мабуть, єдина річ в моєму житті, яку я міг би хоч трохи назвати паранормальною. Отже, мені наснилося, що я стою біля будинку моєї бабусі. Важливо те, що на той момент вона вже була мертва. Я побачив її. Вона стояла біля дверей і дивно, моторошно посміхалася. Її волосся теж було дивне, стирчало в різні боки, якось безладно. Спершу я не надав цьому великого значення, але одного ранку я стояв на вулиці біля свого дому і побачив на даху якусь фігуру, абсолютно чорну, яка сиділа у позі, схожій на повзання, як у маленької дитини. Наступної миті її вже не було. І найжахливіше, в неї було те ж саме волосся, як у бабусі в моєму сні. Іншим разом я був вдома один. Вийшов з душу, витираю обличчя рушником і відчуваю, як хтось кладе мені руку на плече. Поглядаю, а там чорна рука. Але, звісно ж, нікого немає. Досі не знаю, що про це думати. Не певен, чи це було щось паранормальне, чи просто мозок грається зі мною. Я давно хотів поділитися цією історією на Reddit, і нарешті маю можливість сісти і викласти свій досвід словами. Не впевнений, чи хтось взагалі це побачить, але якщо побачите і маєте хоч якусь ідею або теорію щодо того, що я бачив, будь ласка, дайте знати. Також хочу додати, що я не найкращий оповідач, але постараюся якнайкраще передати все, що сталося. Ця історія на сто відсотків правдива, і це найстрашніше, що коли-небудь траплялося зі мною. Головне, я досі не можу знайти жодного логічного пояснення.
Я живу на півночі штату Нью-Йорк, і моя сім'я володіє близько десятьма акрами землі, оточеної полями та лісами. З дитинства в цьому будинку зі мною відбувалося багато дивного. Можливо, ще поділюся іншими історіями, але зараз про найголовніше. Це сталося пізно вночі, десь між першою та другою годиною ночі. У мене біля ліжка є вікно з кондиціонером. Вид з вікна до землі приблизно два з половиною метри. Мій кіт, Гадсон, любить вистрибувати на відкриті вікна і притискатися до сітки, але тієї ночі я забув, що сітка знята через кондиціонер. Я почув, як Гадсон шипить і гарчить на щось за вікном. Я подумав, що це, мабуть, єнот чи інша тварина, і почав кликати його назад. І тут він просто зірвався вниз і видав такий пронизливий вереск, якого я від нього ніколи не чув. Я одразу підхопився і побіг на двір. Зайшов у кімнату до мого молодшого брата, щоб він допоміг знайти кота. Я дуже хвилювався, бо Гадсон раніше вже тікав і зникав на кілька днів, тож страх темряви миттєво зник. Я взяв ліхтарик і вискочив на вулицю, побіг до того боку будинку, де моє вікно. Коли я повернув за ріг і посвітив ліхтариком у той бік, побачив не кота, а якусь істоту заввишки приблизно два і чотири метра, яка намагалася залізти у моє вікно. Вона спиралася задніми лапами на стіну будинку, а передніми трималася за підвіконня. І тут вона побачила моє світло і повернула голову. Її очі були глибоко червоні, і коли вона подивилася просто на мене, я завмер. Вона втупилася мені просто в душу. Потім відпустила вікно і не втекла на чотирьох лапах. Вона підвелася на задні і побігла в бік поля. Вона не була схожа на людину. Її хода була зігнутою, руки звисали майже до колін. І на голові я встиг помітити щось схоже на роги або великі рогоподібні відростки. Мій брат на той момент був з іншого боку будинку, тому я побіг до нього, і ми разом попрямували в поле. Я думаю, адреналін у мене був такий сильний, що я не зовсім усвідомив, що бачив. Ми підійшли ближче, але не знайшли ані кота, ані істоти, тож пішли назад до переднього двору. І тут ми обидва завмерли. Ми нічого не казали, просто подивилися у бік дерева і кущів, і побачили, як вони ворушаться. А потім почули моторошне, гучне, пронизливе, верескливе ревіння. Ми без жодних слів розвернулися і побігли до будинку. Я не знаю, чи то була та сама істота, чи щось інше, але відчуття було жахливі.
Я нутром відчував, що ми у небезпеці, і не міг ризикувати, залишаючи брата на вулиці. Я миттєво замкнув вхідні двері і побіг до задніх дверей, і побачив мого кота, який стояв біля скляної двері на веранді. Це був шок. Гадсон ніколи не повертався одразу після втечі. Він завжди блукав днями, але зараз він виглядав наляканим. Хвіст був, як щітка, шерсть стояла дибки, і він тремтів. Як тільки я впустив його в дім, він сховався і більше не підходив ні до дверей, ні до вікон тієї ночі. Я розповідав цю історію в деталях лише своєму другу, і навіть йому важко було пояснити, що я побачив, почув і відчув тієї ночі. Найстрашніше – це не сам вигляд істоти, а те відчуття, коли вона втупилася мені в очі. Це був страх на рівні інстинкту. Я досі бачу ті очі в своїх снах. Я довго намагався проаналізувати, що це могло бути. Найближче до опису – зображення в інтернеті істот, що нагадують Вендіго. Я не впевнений, що це був саме Вендіго, але живу досить близько до території, де, за легендами, вони з'являються. Мені досі моторошно думати про це, але вирішив, що настав час поділитись. У церкві я завжди грався з хлопчиком, який сидів у лавці позаду мене і моїх дідусів з бабусею. Ми сиділи на підлозі або ховалися під сидінням. Мені тоді було не більше п'яти-шести років. Мовчки розфарбовували картини і їли цукерки, які мені давала бабуся. Але коли я згадував про того хлопчика своїм дідусеві і бабусі, вони казали, що в нашій церкві взагалі не було жодного такого хлопчика. Виходить, я грався і розмальовував сам. Я намагався заснути після дуже важкого дня. Це був день похорону мого двоюрідного брата, який наклав на себе руки у чотирнадцять років. Я лежав у ліжку з увімкненим світлом, бо того вечора дуже боявся темряви. Я ще не спав, коли раптом двері відчинилися, і в кімнату зайшов мій дядько, який помер багато років тому. Я не бачив його обличчя, але я чітко знав, що це був саме він. Він сів на край мого ліжка. Я хотів підняти голову і подивитися на нього, але він поклав мені руку на голову і притиснув до подушки. Я зрозумів, він не хотів, щоб я його побачив. Мені було, мабуть, одинадцять або дванадцять років. Я прокинувся посеред ночі і пішов у ванну. Коли зайшов туди, побачив темну фігуру жінки, яка сиділа на унітазі і повернула голову у мій бік.
На мить я подумав, що це моя мама, але я помітив, що двері до спальні моїх батьків були відчинені, тож вирішив перевірити. Зайшов і побачив маму, яка мирно спала в ліжку. Я почав панікувати, але мені дуже хотілося в туалет, тому я побіг у другу ванну. Коли я повернувся, те, що я бачив раніше, вже зникло. Одного дня вся моя родина, крім сестри, яка не може самостійно пересуватися через врожденну інвалідність, сиділа внизу і дивилася телевізор. Сестра в цей час спала у своїй кімнаті, яка була прямо над тією, де ми перебували. Спочатку ми почули гучний гуп, наче вона впала з ліжка. Усі переглянулися і вимкнули звук телевізора. І в ту ж мить ми почули голос, настільки схожий на її, що я присягнувся, це була вона. Він кликав: «Допоможи, мамо, допоможи!» Ми всі одразу кинулися нагору, відчинили двері її кімнати і побачили, що вона міцно спить у ліжку. Нічого не впало, все було на місці. Хоч ми абсолютно точно почули, як щось впало прямо над нами і як хтось кликав на допомогу її голосом. Вона спокійно спала. І всім дякую за перегляд. Знову ж таки, хочу всім подякувати за вашу підтримку, це мотивує продовжувати робити відео далі. Плюс ми вже перейшли планку за п'ятсот підписників, за що дуже дякую. Наступна ціль тисяча, напевно, да? І всім пока.